Єновина, друзі. Зеленський, Порошенко геть, а Залужний наше все. Дослухайте до кінця. З'явився рейтинг, а ви знаєте, я люблю рейтинги, КМІС опублікувало. Ну, тут є рівень довіри до Зеленського, нібито 3 місяці тримається, 58, 59, зараз 60 і 35% Зеленському не довіряють. 60 довіряють, 35 не довіряють, вересень, жовтень. Я в рейтинги не вірю, тому що, знаєте, під час війни рейтинги треба ділити на 3. От рівень довіри десь 20%. Це, на мою думку, тому що під час війни ніхто вам правди не скаже, тому що всі люди бояться. Але найцікавіше в цьому рейтингу інше. Вони запитали людей про майбутнє Зеленського в політиці та Порошенка. І отут люди пишуть, якби 25% вважають, що Зеленський має бути прем'єром або президентом. 16% має просто залишитися в політиці. Ну, тобто депутатом, я так розумію. <laughs> Ну, десь в політиці. 36% вважають, що Зеленський має піти з політики, а 14% вважають, що Зеленський має зазнати кримінального переслідування. І 9% не знають, що сказати. Тобто, виходить, що 41% за те, що якби Зеленський залишився в політиці на різних посадах, ну, навіть 25% вважають прем'єром, президентом, а 50% хочуть, щоб він або пішов з політики, або 14%, ну, тобто це я все разом рахую, вони так не рахують, ну, ніби кажуть, що менше людей хоче, щоб Зеленський пішов з політики. Ну, 50% проти того, щоб Зеленський залишався в політиці. В Порошенка ситуація набагато гірша, 9% хоче, щоб він був або президентом, або прем'єром, 14% просто залишився в політиці, ну, тобто депутатом, 46% хоче, щоб він пішов з політики, і 23%, щоб його якби посадили, зазнав кримінального переслідування. Тобто в нього баланс такий, якби 23% хоче, щоб він десь залишався, 46%, щоб він пішов, і 23% це 69%, щоб він взагалі пішов і щоб його, ну, деякі, щоб посадили. Але знаєте, що найважливіше? Чомусь в цьому рейтингу нема Залужного. Ну, я розумію, що Залужний в нас не був в політиці, але Залужний в нас був діячем, який командував військами. І, як на мене, тут теж треба запитати людей, чи вони взагалі хочуть, щоб він пішов в політику після, ну, керування військами, яке ми бачили. Ну, наприклад, невдалим контрнаступом, інвалідністю незрозумілою, про яку він нам нічого не пояснює. Тому що це так виглядає, знаєте, що хтось, ну, заплатив бабки за це розслідування, його закинули. Я не підтримую ні Зеленського, ні Порошенка, однозначно. Але його закинули, от, ви не йдіть, тому що народ вас не хоче. А зараз ми покажемо сонце сяйного нашого Залужного, якого треба підтримати, тому що він єдиний, єдиний. Народ же ж не хоче ні Порошенка, ні Зеленського, про інших взагалі ніхто не говорить. Ну, десь так воно мені виглядає. Перестаньте тратити гроші на ерунду. Ну, ті, хто за це платять. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.